Усім привіт! Будемо обрізати вже останні рози. Вже багато обрізали, залишилися ці. О, ці красу, цю бокову вбираємо. Раз, а це буде на черенок, я досажу. Десь черенок буде готовий. Так, це вбираємо збоку, це трошки лишаємо, це трохи теж лишаємо. Так, все. Цю молоду ми вбираємо, вона тут не треба. Ці бокові вбираємо, бо вона буде е, затіняти середину. Це скільки високо обрізаю, бо може бути ще прихватити мороз. Так. Тут цей. Цей той кусочок обрізаємо, лишнього не треба. Це теж високо, бо ще треба буде весною обрізати, як десь щось перемерзне. О, все, красуні наші. Так, цей кусочок лише залишаємо. Все, це обрізаємо. Так, цю палочку витягне. Підв'язували його. Цей кусочок лишаємо. Це обрізаємо. Вже викинемо і це обріжемо. Це все викидаємо. Вже пора з розами закінчувати. Цепляйку. Так, цю бокову теж обріжемо. Так. І цю обріжемо. Вона тут не треба. Візьмемо один черенок, бо нам більше не треба. Тепер я ще землею їх утеплю, бо опілками рози не утепляю, а землею.
Земля з компостом. І все, вона вже може зимувати. От і все, красуня наша готова до зими. Е, Тепер йдемо, посадимо цей черенок, хоч де в землю заб'ємо. І йдемо до рододендрону. Рододендрон у нас отут. Черенок дві. Заб'ємо десь сюди. Дві цих пагони. Почки дві сюди і дві наверх. Теж потім землею утепли. Ну, і ще нам треба на зиму рододендрон опілками. Бо рододендрон любить кислу землю, його лише опілками. Но рози ні в якому разі опілками не можу утепляти, тому що вони пропадуть. Вони не люблять кислого ґрунту. От і все. Підписуйтесь на мій канал. Всього хорошого.